Яка у вас кількість очей? Якщо ви не отримували ніяких травм і, не дай Бог, не втрачали одне із них, у вас їх має бути два, тобто ліве та праве. Так само у вас ліве або праве вухо, ліва права нога і ліва і права рука. І зазвичай, якщо брати до уваги саме руки або ноги, то люди поділяються на правшу та шульгу. Але що, якщо я скажу вам те саме про очі? Тобто у нас є око, яке, так скажемо, основне. І це око називається домінантним. Саме воно найчастіше бере участь у фокусуванні зору, прицілюванні або виконанні точних завдань, тоді як інше око виступає в ролі помічника. А найцікавіше, що не завжди домінантне око відповідає тій же стороні, що й домінантна рука. От, до прикладу, як у мене. Я правша, але домінантне око у мене ліве. До речі, давайте домовимося. Якщо ви додивитесь це відео до кінця, то я вам розповім, як дізнатись, яке домінантне око саме у вас. Ну а в цьому відео я пропоную нарешті дізнатися, скільки кадрів на секунду може розрізняти людське око. Раз та назавжди розглянемо різницю між F P S, тобто кадрами на секунду, і герцами. Також ми з'ясуємо, чи може шістдесятигерцовий монітор відобразити більше шістдесяти кадрів на секунду, і чи варто купувати монітори з надзвичайно високою частотою оновлення екрану. І найцікавіше, як високий F P S може зламати деякі ігри і ускладнити ваш геймплей. Козаки та козачки, всім привіт! У мікрофона, як завжди, Майданіч. І сьогодні я спробую розповісти простими словами те, що багато хто взагалі не розуміє. І іноді пояснює це не зовсім правильно. І, до речі, ще неправильно, що ви до сих пір не забрали справжню сокиру Кратоса у мене в телеграм-каналі. Посилання буде в описі під цим відео. Бистренький екскурс для тих, хто в печері. F P S – це скорочення з англійського frame per second, тобто кількість кадрів за секунду відображення. Зазвичай кажуть, що людське око спроможне бачити близько шістдесяти F P S, але це не зовсім вірно. Давайте розберемося, як наше око та мозок сприймають зображення та чому шістдесят F P S – це лише початок. Людські очі – це аналоговий пристрій, і це означає, що інформацію, яку вони отримують, є, так скажемо, непреривним процесом з необмеженим числом значень в різні моменти часу. Тобто ми не сприймаємо світ кадр за кадром як відеокамера, а замість цього наш мозок сприймає зображення настільки швидко, що вони здаються нам непреривними. Банально для створення ілюзії непреривності вистачає всього п'ятнадцяти або сімнадцяти кадрів в секунду. Ну а ті, хто дивляться аніме, зрозуміють, що іноді для цього потрібно навіть менше кадрів. Проте професійні геймери, пілоти болідів Формули один та пілоти літаків із, так скажем, натренованими очима та реакціями можуть розрізняти об'єкти на екрані навіть при двохстах F P S. І це все відбувається завдяки їхній здатності помічати найдрібніші зміни в русі. Тому якщо вам хтось скаже, що людина може розрізняти від п'ятнадцяти до шістдесяти F P S, то скажіть їй сміло, що це міф. І уж тим паче легенда про двадцять п'ятий кадр – це чистої води брехня. А що ж тоді з моніторами? F P S, герци, невже все так заплутано і незрозуміло? Насправді частота оновлення монітора і F P S – це два різних поняття, і їх часто плутають. Давайте розберемось чому. Частота оновлення монітора вимірюється в герцах і показує, скільки разів за секунду ваш монітор може оновити зображення. Наприклад, якщо у вас монітор із частотою оновлення шістдесят герц, це означає, що він може оновити зображення шістдесят разів за секунду.
І при цьому важливо зазначити, що частота оновлення монітора визначається фізичною характеристикою монітора і є константною, тобто постійною і фіксованою величиною. А в свою чергу F P S, тобто кадри в секунду, це кількість кадрів, які ваша гра генерує в секунду. Більше F P S означає більше кадрів і теоретично більш плавний геймплей. І F P S напряму залежить від продуктивності вашого комп'ютера та ігрової сцени. Отож питання, чи можливо побачити більше шістдесяти кадрів на секунду на моніторі з частотою оновлення шістдесят герц? Навіть якщо у вас в грі відображається один кадр на секунду, шістдесятигерцовий монітор все одно оновлює цей кадр шістдесят разів на секунду. Запам'ятайте собі, що частота оновлення монітора – це параметр, який демонструє, скільки кадрів в секунду здатна відображати саме панель дисплея. А в комп'ютерних іграх під кадровою частотою розуміється кількість кадрів, які виробляються саме грою в секунду. Тобто звертаємо увагу, монітор відображає, а гра виробляє. Тому давайте розберемося, чи є взагалі сенс мати більше шістдесяти кадрів в секунду в іграх, якщо частота оновлення монітора це шістдесят герц. Звісно, як я вже казав раніше, F P S демонструє, наскільки швидко гра працює, і чим вище F P S, тим плавніше буде геймплей. І тут важливо зрозуміти, що гра запускається всередині вашого комп'ютера і працює у своєму внутрішньому темпі, а монітор, в свою чергу, просто відображає результати роботи гри періодично. Отож, чи є сенс великого F P S на низькогерцовому моніторі? Ну, якщо у вас монстр П К, який генерує більше кадрів, ніж монітор може їх показати, по-перше, я вас вітаю, а по-друге, у вас буде виникати невелика затримка у відображенні, або іншими словами, input lag. Це така штука, яку очима не побачиш, але відчути можна. Вона збільшує затримку між діями гравця на клавіатурі або мишці та їхнім відображенням на екрані. І це, в свою чергу, робить управління менш приємним і може знизити точність в іграх, особливо в шутерах. Так от якраз таки, коли ти швидко рухаєш мишкою або персонажем у грі, різниця між картинками велика. Ти можеш відчути, що картинка на екрані відстає від твоїх рухів, і чим більше різниця між кадрами, тим сильніше це може бути помітно. Чому так стається? Допустимо, у вас є монітор, який показує шістдесят кадрів на секунду. Це означає, що між двома кадрами на моніторі проходить одна шістдесята секунди. Тепер уявіть, що у вас є гра, яка генерує всього тридцять кадрів на секунду. Це означає, що всередині цього маленького інтервалу між кадрами на моніторі може не бути жодного нового кадру з гри. І це означає, що монітор може показати той самий кадр двічі поспіль, перш ніж з'явиться новий кадр з гри. І це, в свою чергу, може створити ілюзію завмирання зображення. Тобто персонаж в грі вже може бути за укриттям, а ви його все ще можете бачити. Так скажемо, ви бачите устарівшу інформацію. Тепер уявіть, що ваша гра генерує сто двадцять кадрів за секунду. Тепер усередині цього часового інтервалу між кадрами на моніторі може потрапляти вже два різні кадри з гри. Однак навіть якщо у гри сто двадцять кадрів на секунду, деякі з цих кадрів можуть опинитися посеред часового інтервалу, і монітору знадобиться час, щоб їх показати. Отже, що більше кадрів на секунду генерує гра, то більше кадрів з анімації потрапляє всередину інтервалу між кадрами на моніторі. І таким чином кожне оновлене зображення на моніторі міститиме або актуальний кадр з гри, або попередній, доки не з'явиться новий. При тому для людини, яка буде стояти поруч, все буде виглядати нормально. Відчувати цей input lag будеш тільки ти. А тепер цікаво, що буде, якщо гра виробляє ну прям дуже багато F P S. В такому випадку цю різницю можна майже не помітити, і гра здаватиметься дуже плавною та чуйною. Тому є сенс вмикати вертикальну синхронізацію у налаштування гри, коли у вас F P S трішки більше, ніж герц на екрані. Вертикалка в свою чергу лочить F P S і робить його рівним герцовці монітора. До прикладу, у вас сто сорок чотири герця, робиться лок на сто сорок чотири F P S і не більше. Так скажемо, щоб не було цього оману зору. Зниження затримки між вашими діями та їхнім відображенням на екрані – це дуже важливий аспект для багатьох гравців. А ось коли F P S нижче, ніж частота оновлення монітора, може також з'явитися затримка. Але в цьому випадку, щоб це все працювало нормально, на допомогу приходять технології під назвою Nvidia G-Sync і A M D FreeSync. Ці штуки розроблені для поліпшення синхронізації між вашою відеокартою, яка дає вам F P S у грі, і монітором, який дає вам герци. Вони дозволяють монітору динамічно змінювати свою частоту оновлення, але, що логічно, не вищу, ніж його максимальна герцовка. Нижче так, а вище ні. Це все робиться, щоб відповідати поточній продуктивності гри, і якраз таки зглажує ту саму різницю між частотою оновлення монітора і F P S-ами, зменшуючи затримку і роблячи гру більш плавною. Деякі геймери взагалі вдосконалюють свої монітори та займаються його розгоном, і це дозволяє їм більше використовувати потенціал високої продуктивності графічних карт. Але щодо хацкерів, які полюбляють робити розгін монітора, я скажу таке. По-перше, для цього зазвичай потрібна потужна графічна карта, яка здатна в свою чергу генерувати багато F P S. А по-друге, розгін монітора може призвести до пошкодження самого монітора або відображення артефактів, якщо не вживати належних заходів обережності. Тепер, коли ми розглянули все більш детально, я пропоную перейти до наступної частини нашого відео. Як F P S впливає на ігрові механіки, а іноді навіть може ускладнювати ваш геймплей. І під час глибокого дослідження цієї теми я виявив, що деякі ігри мають досить нагальну залежність від F P S. Наприклад, анімації чи фізичні взаємодії персонажів можуть бути прив'язані до кількості кадрів в секунду. І це означає, що зміна F P S може вплинути не лише на плавність, але й на механіку гри. Наприклад, в деяких іграх збільшення F P S може прискорити рух персонажів чи навіть змінити фізику ігрового світу, що може призвести до несподіваних та цікавих ефектів. Просто уявіть, що ви граєте в шутер, і швидкість пострілів напряму залежить від кадрів в секунду. Якщо у вас шістдесят F P S, ви стріляєте повільніше, аніж в грі в ста двадцяти кадрах. І це може дати вам реальну перевагу в бою. До речі, в іграх Хідетака Міядзакі, як от Elden Ring і Dark Souls, прив'язка ігрових механік до частоти кадрів, тобто F P S, може помітно змінювати геймплей, особливо коли мова йде про перекати.
Ключова особливість тут — це так звані Invisibility Frames, тобто кадри невразливості під час перекату. При стандартних шістдесяти F P S гра дає тобі тринадцять кадрів невразливості. І це означає, що ти маєш певне віконечко в часі для уникнення ворожих атак. Але якщо ти вирішиш розблокувати обмеження кадрів і твій потужний П К почне видавати двісті сорок F P S на відповідному моніторі, то механіка одразу змінюється. Ти все ще отримуєш ті ж самі тринадцять кадрів невразливості, як при шістдесяти F P S, але оскільки кожен кадр гри при двохсот сорока F P S триває коротше, цей період невразливості займатиме значно менший час, тобто перекати стануть вимогливішими до точності і дають вам менше часу на реакцію. Але з іншого боку, якщо ти граєш на слабкому П К, де гра йде в тридцять F P S, ситуація абсолютно протилежна. Кожен кадр триває довше, і ці ж тринадцять кадрів невразливості розтягнуться в часі. У такій ситуації перекати можуть здаватися легшими, оскільки у тебе буде більше часу, щоб встигнути вчасно натиснути кнопку і уникнути атаки. Тому що при двохсот сорока F P S грати стає складніше через короткий період невразливості під час перекату, хоча загалом все виглядає плавніше. А на тридцяти F P S якраз таки навпаки, легше вчасно зробити перекати, але загальна плавність і реакція гри можуть бути гіршими. Коротше, висновок такий: багато герц на моніторі — це must have, але не забувайте про можливості вашого П К. І купувати монітор на п'ятсот герц, коли у вас система не може потягнути такі F P S, це просто дурість. Ну а тепер, як я і обіцяв, ми зараз дізнаємося, яке домінантне око саме у вас, і що для цього потрібно зробити. Витягніть перед собою дві руки і з'єднайте дві ваші долоньки так, щоб між ними залишився дуже маленький просвіт. Тепер цей просвіт наведіть на будь-який об'єкт, наприклад, на те, що я вам зараз показую на моніторі. І цей об'єкт має повністю влізати в цей отвір між руками. Якщо він не влазить, підберіть оптимальну відстань від екрану і дивіться на нього обома очима. А тепер, не рухаючи руками, закривайте праве око, а потім відкривайте його і закривайте ліве. Або навпаки, тут це не так важливо. І якщо ви все правильно зробили, ви маєте бачити об'єкт через отвір у руках тільки одним із двох очей. Одне око у вас має дивитись чітко на отвір між руками, і в цьому отворі має бути цей об'єкт, а інше око вже цей об'єкт не бачить. Те око, яке бачило об'єкт, і є домінантне око. Як я вже казав, у мене воно ліве, хоча я правша. До речі, хто коли стріляв в тирі або на полігоні, це один із перших тестів, який ви проходите перед тим, як взяти в руки зброю. Тому що таким способом ви зрозумієте, яким оком вам краще цілитись. Ну а на цьому я вам дякую, що провели цей час зі мною, і до зустрічі у наступних відео.